Серед усіх письменників українські аферисти цінують більше інших, знаєте кого? Миколу Гоголя. Бо саме він вигадав майже двісті років тому для них безсмертну схему із мертвими душами, яка й досі наповнює їх кишені. Наша наступна історія про Гоголівщину у Київській області, де жінка колишнього губернатора за допомогою мертвих душ забрала у селян майже тисячу гектарів землі. Смак історії в тому, що віджали землю вже з засіяною пшеницею і соняшником. Хоча я згоден, могли вже й дочекатися, коли урожай зберуть, і тоді захапати все одразу.
Ось сюди їхня поліція, да?
Там такі бандюки, мордовороти, вони нас не впустили, навіть до школи машиною не дають заїжджати.
У селі Велика Вільшанка галас і переполох. Селяни криком кричать.
Я говорю, це моє поле. Я тут із дитинства сапала буряки на цьому полі.
В них відбирає землю дуже поважна, впливова і, кажуть, геть безсовісна особа.
Приїжджала з сином, приїжджала, да, там у школі. І сказала, тільки ви мої будете, і все.
Показують папери з виправленими цифрами і датами. Стверджують, їх документи на землю банально підробили.
Не розписувалася ніде, і мене й договору того немає. А прийшло із судова, що до двадцять восьмого року я заключила договор.
Кажуть, у їхньому селі ожив дух відомого літературного героя.
Мій батько покійний помер в минулому році, в жовтні місяці. В січні місяці цього року вже був зроблений договір на його ім'я і підписаний ним. Тобто вона вже мертвими душами торгує, <laughs> Гоголівщина пішла.
Хто ж це пустив дух безсмертного Чичикова гуляти київськими полями? Питаємо у розлючених селян.
Засуха її люди, да.
Тетяна Засуха? Власниця агрофірми «Світанок»? Дружина легендарного очільника Київщини часів Януковича? Їдемо в рідне село Засухи, Ковалівку. Іваницький Олександр, телеканал один плюс один, програма «Гроші». Нам кажуть, Герої України на місці немає.
Поїхала на Житомирщину.
Угу. А на, на цьому тижні вона буде? Але з нами поспілкуються.
Ви можете всі питання задавати нам.
Директор агрофірми Олег і радник Засухи кажуть, що це її племінниця Наталя. Люди кажуть, що без їх відома хтось підробив договори і їх землю обирає той, кому вони це не дозволяли робити.
Я вважаю, що люди брешуть.
Нам повідомляють, «Світанок» придбав фірму «Патако», а з нею договори на оренду землі у Великій Вільшанці.
Ми не купили права оренди на тисячу сто двадцять шість гектарів.
Саме цю землю люди Засухи і обробляють на законних підставах.
Але Світлана Гайдаєнко, сільський голова Вільшанки, вважає, що її односельчан дурять.
Закінчились договора в п'ятнадцятому году.
Селяни більше не хотіли віддавати свою землю в оренду фірмі «Патако». І тоді, каже жінка, з'явилося сто вісімдесят п'ять сфальсифікованих договорів на оренду землі з «Патако» або фактично з господарством Засухи.
Коли відверто говориш, тоді є результати цієї співпраці, цієї розмови.
Показує лише один приклад такої оренди, яку залюбки укладали з тими, хто вже погано бачить і погано розуміє.
Стоїть п'ять сюди, і виправлено людині на п'ятнадцять. І тут ще за е, конектор. Да. Тут було п'ять, додали впереді одиничку, вже стоїть п'ятнадцять. І вийде, людина вже якісь під вісімдесят років, вже вона до п'ят- на п'ятнадцять років вже у договорі оренди у Тетяни Володимирівни.
Директор «Світанку» та радник Засухи такі звинувачення відкидають і переконують нас. Тетяну Володимирівну у Вільшанці люблять, бо вона постійно дбає про селян, розносячи по дворах продуктові набори.
Пайок – це така великий, ну, у вигляді корзинки. Там все, що на Пасху. Яйця, ковбаска, вино кагор, пасочка, е, огірочки, помідорчики, коржики, цукерки. Це приноситься з вітанням від Тетяни Володимирівни. Щиро вітаю вас.
Ось цій жінці з Великої Вільшанки пайок доставили у досить оригінальний спосіб.
І вони йому перекинули через забор. А я поки вискочила з хати, то вони вже там, я кричу, а вони кажуть.
Але чомусь не хочуть у Вільшанці цих наборів.
Я їм сказала, що я не буду брати, вони мені не нужні. Ну, а вони поклали, пішли.
Ну як можна бути такими невдячними людьми?
З Засухою співпрацювати хоче з вас?
Ні, ні, ми не хочемо.
Ми ні.
Ви знав, що воно за засуха, вона людей тільки дурить.
Чимось ці пакети з гречкою нагадують передвиборчу кампанію. І не дарма. У Тетяни Засухи багатий досвід участі у виборчих перегонах. Ось кадри з далекого вже дві тисячі п'ятого року.
Ребята, вы проголосовали? Что здесь делаете?
Корреспондент.
Ребята, если честно, чтобы вы только вас в какую-то игру непонятную не втянули.
Тоді Засуха змагалася за крісло народного депутата з Віктором Романюком. Саме його приїхав підтримати тоді Віталій Кличко. Кажуть, опонент Засухи набрав тоді на сім тисяч голосів більше, але Тетяна Володимирівна через суд скасувала результати на кількох ділянках.
Романюк, двадцять три тисячі триста вісімдесят шість.
Ганьба! Боротьба тоді була вкрай напруженою.
Працюємо, голова.
Ще не виступили.
А ви хто?
дев'яносто четверта стаття.
Я народний депутат.
І лише Центрвиборчком тоді зміг зупинити впевнений поступ Засухи до депутатського крісла.
В даному окрузі відбувався розбій.
Причому такий розбій, такий розбійний напад здійснювався за допомогою такого подручного средства, як судові рішення.
Віктор Романюк запам'ятав ці вибори на все життя.
Це був мій перший політичний досвід, це для мене був шок. Ну, пізніше я отримав в'язницю, це все.
Він і досі вірить, що дії його опонентки на тих виборах отримують гідну оцінку. Адже роботи тут насправді небагато.
Це для такого рядового слідчого місяць роботи, щоб посадити Тетяну Володимирівну Засуху, Героя України, до в'язниці.
Але замість того, щоб давати свідчення в кабінеті слідчого, Тетяна Володимирівна будує агроімперію.
Скільки землі в агрофірми «Світанок»?
сімдесят тисяч. Це шість районів.
І команда в неї не змінилася. На цих кадрах дві тисячі п'ятого року передвиборча комісія затверджує сумнівну перемогу Засухи на виборах. Впізнаєте цю молоду людину, яка тягне руку вгору? Це ж директор агрофірми «Світанок», який зараз дає нам інтерв'ю.
Людина має гроші, людина має феодальні угіддя, і людина купляє все на цій території.
Дальше терпіть цього невозможно.
Програма «Гроші» розпочала гастрольний тур містами України. Цими вихідними наша команда завітала до сонячної Одеси. Черга з одурених містян починає збиратися ще задовго до того, як ми розкладаємо фірмову палатку. Ми були шоковані кількістю скарг. За словами одеситів, за якихось два роки Одеса перетворилася з центру українського туризму на центр бандитизму. Правоохоронці, яких бояться більше, ніж злочинців. Будівельні аферисти, які видурили гроші у тисячі одеситів на будівництво квартир на узбережжі. Більшість людей до нас як до останньої інстанції на спасіння.
Председателя сельского совета, которая выдавала эти все документы, хотя она не имела права выдавать.
Бо до того неодноразово зверталися до всіх без виключення інстанцій, навіть до голови Одеської обласної адміністрації Саакашвілі із проханням допомогти.
Я позбавлений можливості бути прийнятим Саакашвілі.
Але жодна з їх скарг так і не отримала відповіді. Тож програма «Гроші» береться за справу. Ми розглянемо заяви одеситів і вже найближчій програмі покажемо найцікавіші сюжети з Одещини. Чекайте.